Привіт! Мене звати Діана Ничипорук. Я дружина, мама, інвестор. За освітою я соціолог, спеціальність моя соціологія державного управління та місцевого самоврядування. Статус В1 в активному шляху до В6. Тему пасивного доходу та інвестицій з чоловіком вивчаємо вже дуже давно. Я не скажу, що я являюсь великим фанатом криптовалюти, я звичайний інвестор та фанат пасивного доходу. Я завжди намагалась збагачувати себе знаннями, навичками та цікавими захопленнями. Насправді класною мотивацією та таким пеньком було для мене увійти у цей класний ком'юніті, спілкуватися з людьми, які знаходяться тут на різному соціальному рівні та з різними аспектами знань. Головне, що усім діляться, навчають та мотивують до шляху фінансової незалежності. Що ж лякає людей у інвестуванні? Кудись відправляти кошти, нікому не довіряю. Чули, що можна злити депозит. Потрібно сутками сидіти перед монітором. Прийдеться роками вчитись усіх правил, мене не розуміють друзі та рідні. Коли ми розпочинаємо щось нове вивчати, щось дійсно, що зацікавило, спостерігаємо за цим, у нас виникає страх чогось незрозумілого та невідомого. Звичайно, ми відчуваємо багато але. Багато того, що я нічого не розумію, що це таке взагалі. Хотілося б мати продукт, у якому не потрібно відправляти нікуди кошти, а при цьому ще й отримувати той складний відсоток або взагалі відсоток. Чули також ми усі у крипті, що багато людей втратили свій депозит через дурість, та які не знають кнопки «Стоп», хтось розчарувався чи попав на лохотрон та втратив великі суми. Є ж таких багато. Також люди думають, що потрібно сутками сидіти біля монітора, втикати оці всі графіки, схеми, слідкувати за монетами, за фондовим ринком і так далі. І я не уявляла у цьому собі перспективи. Передивившись купу інформації, послухавши людей, які займаються цією темою багато років, я зрозуміла, що маю присвятити цього дуже багато свого часу. Але для чого це мені все вивчати та витрачати купу часу? Мене це все лякало до часу, коли я зрозуміла, що це цікава тема. Мені потрібно було інвестувати у когось, хто у цьому розуміється, або у себе і вивчати це все. І ми з чоловіком задали собі ціль, ось би знайти нам такий інструмент. Кошти у мене під контролем, я впевнена в прибутку та звідки він береться. Є додаткові кошти для інвестицій, володію знаннями, спілкуватися з людьми, які мене розуміють. Нам було важливо, щоб наші кошти залишалися під нашим контролем і нікуди не потрібно їх передавати. Можливо, люди, які мене дивляться, саме і попадались на таке, що кошти були не у вас. Чи не було кнопки «Стоп», та ви бачили свої фіктивні кошти тільки на екрані. Тому саме головне було для нас це, щоб кошти були під нашим контролем. Далі я маю розуміти, звідки береться прибуток, як він формується та як нараховується, щоб були кошти для інвестицій та був складний відсоток, щоб можна було вивести мій депозит. Наприклад, мені потрібно терміново саме зараз забрати свої інвестиції, щоб не чекати 2-3 місяці, поки віддадуть мої кошти з фінансового пула. 100% контролю. Це саме головне, це безпека, це основа. Спираючись на це, ми і шукали такий інструмент. Далі володіти знаннями, як вчинити правильно, щоб тебе навчали, підказували, щоб існувало ком'юніті, а не ти один. Спілкуватися з людьми, які мене розуміють. Тут мається на увазі наше оточення. Тут не потрібно шукати прикладів, типу, потрібно розуміти, що коли ти будеш спілкуватися з 5 мільйонерами, то рано чи пізно ви станете шостим. Це факт. Тому що ви набираєтесь у них знань, і тут так само. Я хотіла спілкуватися з людьми, які отримують вже пасивний дохід, які користуються ним та показують результати по факту. Я жінка, мені тяжко давалось навчатися та заглиблюватись у цю тему, але я хотіла цього. Я хотіла зберегти свій капітал від інфляції, тому що відкрити свій бізнес зараз це потрібні великі кошти, і ситуація в країні в даний момент цього не дозволяє. І коли воно ще себе окупить, а чи дасть прибуток взагалі, чи буде спроможна витягнути я цей бізнес на прибуток взагалі. Нам потрібно було знайти інструмент, який буде переганяти інфляцію. А якщо він ще дає прибуток, то це взагалі чудово. Ми шукали такий проект, який нам дасть хоча б 5% в місяць. Це б дозволило нам обігнати б інфляцію, а якщо ще буде ще й примноження капіталу, це було би причудово. Що таке Royal Q? Сервіс автоматизованої торгівлі, зв'язок через API з біржею, 2 роки на ринку, більше мільйона клієнтів по світу, великий вибір трейдингових стратегій і працює 24/7. І так вийшло, що в цьому оточенні ми знайшли такий інструмент, як Royal Q. Що ж таке Royal Q? Простими словами, це агрегатор стратегій. Тобто люди, які спеціалісти у торгівлі, в крипті створили свої стратегії торговлі по монетам. І приєднують до цієї стратегії свої стратегії, і таких стратегій там сотні, дуже багато різних. Це точно так само, як Booking, на якому ми можемо знайти готель 2-3 зірки, і ви собі обираєте, так? В букінгу все одно, який це буде готель. Основна його задача – розмістити цей готель і щоб людина його забронювала. І Booking отримує свій відсоток. У Royal Q так само. Royal Q – це платформа з сотнями стратегій. І коли ви підете зараз вивчати якісь відгуки, негативні чи позитивні, то потрібно буде звернути велику увагу на те, про яку стратегію той чи інший відгук. Що стосується самого Royal Q, то на ринку це номер один. Як агрегатор стратегій. Походить він із Сінгапуру, та на ринку він вже 2 роки, що для крипти це дуже великий показник, коли зазвичай такі проекти живуть трохи більше як півроку і все, вмирають. Ви з'єднуєте свою платформу з вашою біржею, на якій знаходяться ваші кошти, під вашим особистим контролем, тільки через API-ключі. І там ставите галочку, що це буде тільки торгівля. Не вивід депозиту, не ф'ючерси і так далі, тільки на споті. Про це я пізніше вам більш детальніше ще розповім. Більше мільйона клієнтів налічується тільки по Google додатку, а по Apple буде ще більше. Можете самі в цьому переконатись, подивитись. І так, ми шукали саме той інструмент, який нам дозволить дійсно таки не вдивлятися в монітори та спати по пару годин. Ні, ми якраз і шукали такий інструмент, в якому зайшов на 2-3 години, 3 хвилини подивилися, все в порядку, все працює, бабло капає.
Торгова платформа та стратегія криптошахта. Створена на досвіді, немає прихованих комісій, дохідність 50-100% річних, торгує тільки на спотовому ринку, кошти у вас на рахунку, біржі Binance, Bybit, Huobi чи Kraken. Використовується тільки 70 торгових пар, які пройшли відбір. Не вміє працювати в мінус, але вміє працювати на падаючому ринку. Технічна підтримка та інструкція, навчання та живий чат. Постійно зростаюче ком'юніті, інвестори по той бік екрана. Як вам насправді повезло. Знайти відразу стратегію, яка дає чудовий відсотковий дохід. Та всі ті фактори, які тут прописані, створені на досвіді. Немає прихованих комісій та підводних каменів. Дохід від 50 до 100% річних. І це вже перевірено нашими клієнтами, які зайшли рік назад на бичому ринку. Торгує тільки на спотовому ринку та підключається тільки до таких топових бірж, як Binance, Bybit, Huobi, Kraken, і використовує тільки 70 провірених пар. Тобто розробники вже приклали зусиль, і для цього вам не потрібно вивчати монету кожну та їхню історію. Розробники створили покрокову інструкцію по підключенню монет. Хочете, включили ту монету, виключили. І робот дуже гнучкий, сама стратегія дуже гнучка. Якщо ви розібралися у пульті від телевізора, то ви в цьому точно розберетесь. Тим паче є наставники, які все пояснять та допоможуть підключити монету. І вони зацікавлені у вашому прибутку. Скажімо так, якщо ви не будете зацікавлені, не будете задоволені, ви підете з цієї стратегії, а нам цікаво, щоб ви залишались та, звичайно, пасивно заробляли. Не вміє робот працювати в мінус. Пізніше покажу вам цей графік. І, звичайно, навчання та живий чат. Постійне зростання команди, яке налічує вже більше 7 тисяч користувачів CryptoMine. І тим самим знаходиться у топі 5 серед стратегій. Також технічна підтримка: два рази на тиждень виходять на зв'язок розробники стратегії, спілкуємось, слідкуємо за ринком, підбираємо монети для підсилення. Ділюсь також з вами результатами доходу наших клієнтів, які також ви зможете переглянути у нашому командному чаті та впевнитися, що це дійсно таки правда, реально та можливо.
Друзі, показую огляд свого інструмента для пасивного заробітку. Ось це головна сторіночка. Тут монетки, які я маю, створені пари. Також все це залежить від суми вашого депозиту.
Також можемо переглянути дохід. За кожний день окремо тут позначена сума. Можемо також відкрити, наприклад, сьогоднішній день, подивитися, як спрацювали монетки, яка монетка нам принесла прибуток, час, дата. Кому цікаво, ставте плюс в коментарі або ж переходьте за посиланням в шапці профілю.
На пальцах я попытаюсь объяснить принцип работы робота. Без привязки к какой-либо стратегии, просто основные принципы и основные термины расскажу. Вот перед вами график цены биткоина к доллару. Когда вы подключаетесь к стратегии, допустим, вы подключились к стратегии на одну монету, и ваш робот начинает торговать монетой биткоин. В какой-то момент времени, например, вот, допустим, здесь, да, вы зашли в торговлю. Здесь робот приобрел биткоин на ту сумму, которую вы установили в настройках стратегии. Например, вы поставили лимит первого ордера 10 долларов. То есть это значит то, что робот закупает криптовалюту на эту сумму, на 10 долларов. То есть он покупает какой-то кусочек биткоина на сумму 10 долларов. Что происходит дальше? Допустим, рынок идет вверх, как вот у нас произошло. И в какой-то момент, согласно настройкам стратегии, например, при росте цены на 1,5%, да, робот фиксирует профит. Он продает весь тот биткоин, который он купил, но уже не за 10 долларов, а на 1,5% дороже. То есть он продает весь биткоин примерно за 10 долларов и 15 центов. Да, и, соответственно, он фиксирует прибыль 15 центов. И с этой прибыли робот забирает свою комиссию 20%. И еще 1% вы платите разработчику стратегии. После того, как робот продал монету за 10 долларов 15 центов, он тут же закупает ее по текущей цене. Снова на 10 долларов, на размер первого ордера. Дальше что происходит? Цена, видите, опять пошла вверх. И в какой-то момент, опять же, при росте, допустим, на 1,5%, он снова ее продает. Опять же, уже чуть дороже, за 10 долларов 15 центов примерно, фиксируя прибыль 15 центов. И с этого забирая комиссию 21%. То есть чистая прибыль примерно 12 центов. Вот. Что происходит дальше? Дальше цена развернулась и рынок пошел вниз. Робот, когда цена падает, допустим, на 1,5%, все эти цифры, они в каждой стратегии свои. Допустим, в нашей стратегии это будет 1,5%. Когда цена ушла на 1,5% вниз, робот покупает снова монету биткоин по текущей цене, то есть уже дешевле. То есть здесь он купил на 10 долларов по такой цене, здесь он купил также на 10 долларов, но уже дешевле. То есть чуть большее количество биткоинов, чем здесь.
Дальше цена снова идет вниз, он усредняется здесь. Еще через 1,5%. Снова закупая монету на 10 долларов, но уже дешевле, то есть он покупает еще большее количество биткоина. Итого уже 30 долларов у вас использовано они в работе. Вот. И при этом средняя цена, по которой вы приобрели биткоин, она находится где-то посередине. То есть средняя арифметическая. Дальше идет следующее падение. Здесь робот снова покупает. Еще падение, робот снова покупает. Дальше цена разворачивается. Что происходит здесь? Если мы находимся в рамках первых четырех усреднений, то есть робот вот здесь вот купил последний раз, здесь усреднился первый раз, здесь усреднился второй раз, здесь третий, здесь четвертый. В рамках первых четырех усреднений робот, стратегия, любая стратегия, абсолютно любая, работает в режиме всего склада. Запомните, это называется режим всего склада. И продает он эти четыре ордера единовременно. То есть не каждую отдельную, каждый отдельный ордер закрывается профитом, а продает все четыре. То есть он высчитывает среднюю цену ваших закупок, она, как правило, где-то посередине, да, находится, например, вот здесь вот. И как только цена вырастает выше этой цены на 1,5%, то есть согласно настройкам стратегии, он продает сразу все ваши покупки. То есть 4 усреднения и первую закупку. И фиксирует профит. Соответственно, если вы купили здесь на 10 долларов, здесь на
І так, чому саме цей робот? Співвідношення, ціна і якость. Це дійсно таки так. Ціна 120 доларів в рік. Тобто на цілий рік 120 доларів. Він швидко себе окупить. Це дійсно таки так. За ці кошти ви отримаєте курс особистого фінансового плану. Далі доступ до реаліті-шоу «КриптоЧай». Супровід на цілий рік. Ви будете мати свого наставника, в якого можете задавати запитання, і він вам буде консультувати. Підбір перспективних монет. Саме на цьому реаліті-шоу «КриптоЧай» будете слідкувати, як наші трейдери будуть радити вам перспективних монет. Доступ до нашого крутого криптоком'юніті. Глобальне використання у всіх країнах. Кошти постійно у вас в роботі, і це ще тільки пасивний дохід, а є ще й активний. Тому хочете з нами? Давайте діяти. Найкращий час, щоб посадити дерево, було 20 років назад. Наступний найкращий час – це сьогодні. Тому, друзі, якщо хочете з нами, якщо дійсно хочете, щоб вам розробили ваш фінансовий план, щоб вам допомогли розібратися у цій темі спокійно, а головне безпечно, Тоді welcome, запрошую вас у мій телеграм-канал в шапці мого профілю, проконсультую та відповім на всі ваші запитання.